Це ще прадідуся, цьому топірцеві вже сто років. Може і більше як сто років, ну, плюс-мінус десь так. Це вже гіда робота.
Назар продовжує родинну справу, просуваючи старовинне гуцульське ремесло – мосяжництво. На сьогодні він один з небагатьох, хто продовжує робити такі сокирки в Карпатах. У давнину без барток місцеві в гори не ходили. Ними рубали ліс і захищалися від диких звірів. А в шістнадцятому-сімнадцятому століттях гуцули носили їх як ознаку панівного класу. Сьогодні ж бартка – це атрибут колядництва та місцевий сувенір для туристів. І Назар не дає давньому ремеслу зникнути. Виготовляти сокирки навчився в дідовій майстерні, коли мав лише десять років, а з часом власноруч облаштував собі кузню та змайстрував інструменти. За день роботи Назар відливає двадцять-тридцять барток. Для переплавлення використовує зібраний заздалегідь металолом. Плавить метал, обробляє заготовки, шліфує їх, обпилює, надає форму, наносить орнаменти.
Орнамент наноситься, бурується і наноситься пластмаса туди забивається. Колись був каучук, тепер з каучуком не так дуже, тепер більше вже пластмаса.
Сьогодні дідуся, який навчив Назара мосяжництва, вже немає. Але його діло живе. Онук невтомно працює, продовжуючи просувати гуцульські традиції. А в планах Назара передати вміння своєму синові.